Вітаю, це рубрика «Online про головне» і я її ведуча Оксана Заводовська. Ремонт Запорізького аеропорту, День українського добровольця та спікер Євробачення, ведучий телеканалу Т В п'ять. Про що ще протягом останнього тижня говорили в соцмережах і що постили запорізькі політологи, волонтери, громадські діячі та політики на своїх сторінках у Фейсбук, про це далі. Запорізький політолог Олександр Павлов не стримує емоцій, адже незабаром вже двадцять шостого березня розпочнеться ремонт злітної смуги у Запорізькому аеропорті. Також експерт прогнозує, що за відсутністю Донецького аеропорта на ринку авіаперевезень у Запорізького є великі перспективи, щоб стати головним транспортним вузлом Східної України. Запорожский аэропорт закрывается на месяц. Как по мне, если это вызвано необходимостью ремонта взлетной полосы, то и пусть. Безопасность превыше всего. Объективно, в последнее время аэропорт превращается в крупный транспортный узел. Цього тижня Україна вперше відсвяткувала День українського добровольця. Запорізькі бійці та волонтери також вітали один одного в соцмережах. Найбільше привітань було у ветерана АТО, кіборга, а нині депутата Запорізької міської ради В'ячеслава Зайцева. А сам військовий в цей день написав у себе на сторінці Фейсбук наступне. Саме до сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади була перша відправка добровольців Запорізької області в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Ти знаєш, що треба робити. Волонтерка Олена Ярошенко звертається за допомогою до запоріжців. Цього року третя річниця створення двадцять третього окремого мотопіхотного батальйону «Хортиця». Активістка планує зробити особливий сюрприз бійцям. двадцать третье О М П Б. Внимание! К третьей годовщине создания батальона двадцать третьего апреля в Краеведческом музее мы планируем открыть стенд. Нужны фотографии, экспонаты, история создания и боевого пути, истории ребят и личные вещи. Давайте объединим усилия. И стенд нашего двадцать третьего О М П Б «Хортица» благодаря всем нам останется в истории Запорожья. И наши дети, посещая музей, будут гордиться защитниками України. Давайте всі разом зробимо приємну справу для запорізьких військових та допоможемо організувати сюрприз. Світлини можна надсилати в особисті повідомлення Олені Ярошенко в Фейсбуці. Євробачення дві тисячі сімнадцять. Ведучий нового грандіозного шоу на телеканалі Т В п'ять, яке стартує незабаром, відомий український радіо та телеведучий, генеральний продюсер Національної музичної премії «Юна» Павло Шилько став офіційним речником команди організаторів Євробачення дві тисячі сімнадцять. Я майже п'ятнадцять років займаюся пісенним конкурсом як коментатор, ведучий, консультант конкурсантів та співавтор конкурсних пісень. Я погодився приєднатися до команди конкурсу, бо вважаю, що Євробачення – це не тільки можливість для Києва та України показати Європі, що ми можемо проводити шоу світового рівня. Це ще й шанс привернути увагу інвесторів, розповідає Павло Шилько. У травні гості, приїхавши в Київ, побачать організоване на високому рівні шоу, результат злагодженої роботи великої команди та переконаються, що люди тут працюють ефективно і сюди можна вкладати інвестиції. Близько п'ятнадцяти тисяч переглядів всього за три дні або оригінальний старт проекту. Відеоролик телеканалу Т В п'ять «Запоріжжя заряджай» б'є нові рекорди в соцмережах. Флешмоб відбувся відразу в декількох частинах Запоріжжя. Мета – привернути увагу запоріжців до конкурсу «Ми – це місто», в рамках якого містяни можуть пропонувати власні ідеї для розвитку Запоріжжя. Зарядка ідеями відбулася у формі флешмобу у вигляді образів послідовного перезавантаження. Також хочу нагадати, що в телеканалу Т В п'ять є сторінка в Інстаграмі, куди ми викладаємо фото з проєктів, фото співробітників, яких немає в акаунтах каналу в інших соцмережах. Це була остання новина онлайн про головне. Я, Оксана Заводовська, зустрінуся з вами в наступному огляді соцмереж. І залишайтесь з Т В п'ять.